Добрий день, ми з України. Канал Таро Знання, мене звати Анастасія. Я сьогодні зранку запитала в дописах у вас, що ви хочете подивитися. От, і абсолютна більшість, в принципі, бажає гарних новин. Що зрозуміло, з урахуванням останніх тенденцій, скажімо так. Отже, будуть гарні новини для України, там декілька, подивимось, скільки подивимось. Також, також популярне питання – це хто стане на місце Єрмака і що ця людина принесе. Ну, дивіться. Що можна сказати з того, що я розкладала, це те, що там сам президент не може вирішити, кого він таки хоче поставити. Розумієте? Тому там, коротше, з одного біку, боку в інше перетікає. Хай оберуть. А я обіцяю, що ми просто зробимо розклад на цю особистість, от як ми робили раніше. Я з Миколаєва забрала Манару, місяць шалений, все це подивимось, як було раніше. От, що за особистість, що принесе, в принципі, його характеристики, окей? А так от. А поки цього нема, хай обирає. В нього складний вибір, тому хай обирає. Тим часом, давайте до розкладу. Гарні події для України на найближчий час. Нагадую, що для карт найближчий час зазвичай це програється в рамках двох місяців, інколи навіть трьох, особливо коли фігурують багато, велика кількість старших арканів, багато старших арканів. Це можна було продивитися от на тему, коли було масштабне викриття. Да? Мідас, плівки Міндіча, воно просвічувалось взагалі за три місяці. Тому така історія. Тож гарні події для України на найближчий час. Дивимось, давайте. Перша подія, якась гарна подія на найближчий час. Ставте вподобайки, підписуйтесь, якщо не підписані. В коментарях можете лишати е, питання на наступні е, розклади, тому що я всі коментарі читаю. Звичка в мене така. Давайте. А, ще дуже багато, коротше, коментарів. Я вам не вірю, ви карти не показуєте. Ну так слухайте, я за там три вже там роки і так далі довела свою професійність, а це не урок Таро, щоб я показувала. Якщо я буду колись і проводити їх, то я про це окремо скажу. Поле, полонені. Повинні бути повернення полонених.
Е, напевно, не скажу, що прям всі, але це повинні бути, ну, полонені, тяжко хворі, тому що четвірка мечів, люди поранені, тяжко хворі окремо. І чомусь, можливо, тут будуть фігурувати якось ще жінки. Не знаю, ну, можливо, як цивільні особи повернені. Вони тут упали як фігурні карти. Але загалом це про повернення полонених на найближчий час на територію України. Воно тут вийшло. Причому якось прям, ну, не сто людей, а, напевно, щось більше. Тому що на дні дев'ятка монет, ну, щось побільше, ніж, да, як не сто людей, більше повинно бути. Можливо, в декілька етапів, не факт це, що в декілька етапів, це не факт, це я здогадуюсь. Але, да, повільнення тих, хто був по вісімці мечів, знаходився в обмеженому стані. Окрема характеристика деяких – це четвірка мечів. Важко поранені, важко хворі, така історія. Ну, перша подія вже непогано. Довго чекаємо, тому що, ну, коротше, нас же ж, як зазвичай, третя сторона не надавить, ті навіть не пошевеляться. Зато купа таких внутрішніх конфліктів на тему того, а чого наша влада не міняє. Ну да, напевно ж це від, тільки від нашої, нашої сторони залежить. Це сарказм, <laughs> якщо що. Давайте друга подія. Що ще важливого? Важливі події, не важливі, гарні важливі події, гарні новини для України на найближчий час. Ще. Давайте. До речі, всіх зі святом. І Збройних сил України сьогодні день, і День Святого Миколая. Хто має дітей, що у вашому там Миколайчик приніс. Бо мого, в мого це перший такий більш-менш усвідомлений Миколай, що приніс йому подарунки зранку. Під ковдру заховали. Під подушку там не варік, там, там конструктор. Так. Я так розумію, що ми там, в сенсі у ворога, повинні, як сказати, спробувати когось прибрати. І це буде гарна подія, вона буде емоційна для, ну, типу, для наших людей, для багатьох. Вона сприйметься емоційно, позитивно емоційно. Але я все-таки повинна сказати, що згідно того, що я бачу по картах, не факт, що... Не факт, що прям людина може вижити, на жаль. А якась публічна людина по сонцю, вона яскрава, її бачать. Е- Вона публічна, от одним словом, публічна, вона підсвічена по сонцю перед багатьма е- людьми. От. Вона може йти на обнулення, да, через вежу, ця людина. Вона там знаходиться, на тих територіях, на ворожих. Питання в тому, що все ж таки я бачу, я повинна про це сказати, що якщо не проробити досконально цю всю історію і сильно поспішити, я додам, то може не прокатити. Ну, в сенсі, це буде замах тоді, а не просто прям підвішений. Отак от. Але людина йде на обнулення, да, да. Високий шанс, що буде така гарна новина, вона сприйметься дуже позитивно, у нас, звісно, і так далі. Але все ж таки ложка дьогтя в тому, що я бачу, що може не програтися ця історія, але замах повинен бути. Замах точно повинен бути, а от результат – поспіх. Всьому заважає поспіх, розумієте? І от бажання зробити поспішні дії для того, щоб, ну, як це назвати? Зробити певну новинну повістку, це може завадити прибрати цю людину. Отак от. Давайте далі. Ще гарні події для України. А я нагадую тим часом, що якщо ви хочете підтримати цей канал, ви можете стати спонсором каналу. І спонсори не просто так. У спонсорів є багато плюшек. Всім спонсорам з найнижчого рівня спонсорства, там тридцять п'ять гривень, здається, доступні стають дописи, котрі бачать тільки спонсори, з рунними ставами. Рунними ставами на всяку потребу. Коротше кажучи, у вас буде відеоінструкція, де я пояснюю, що з ними робити. І ви можете таким чином собі дуже сильно допомогти. Закликати вагітність, вилікувати тварину, знайти тварину, продати щось швидко, купити щось швидко, захистити людину, почиститись, почистити. Це ж не тільки для себе, це і для інших може використовуватись. Вилікуватись, коротше, покращити свій стан здоров'я. Багато чого я давала по ставах, багато і виявити правду, окей, такі навіть були. Е, і це все доступно з найнижчого рівня спонсорства. Якщо ж вас лякає, що ви не будете шарити, як це робити, то, по-перше, я ж кажу, є відео, де я пояснюю це, і доволі зрозуміло, я так думаю. По-друге, є у всіх спонсорів спільний телеграм-чат, де можна, якщо що, задати питання, і вам підкажуть, який став у цьому випадку буде краще, або якщо там вже з точки зору е, нанесення, як що робити, там теж підкажуть. Ну, або я підкажу. Я теж там, звісно, присутня в спонсорському чаті. Також в спонсорському чаті діють гілки астрології і нумерології, де працюють фахівці, також можна дізнатися про себе багато нового. Побачити лунар свій на місяць, наприклад, розрахувати Будь-що починається, починаючи від того, яка нерухомість краща, закінчуючи там, що на рік варто робити, що не варто, це в нумерології. Коротше, все є. От, тому долучайтесь. Все буде в описі під відео, посилання на те, як стати спонсором, якщо ви кнопку не будете бачити на Ютубі, це, на Ютубі, це буде в описі. А взагалі, там з рівня повелителька темряви взагалі ритуальна частина є. Ого. Правосуддя. Все одно по дьяволу, але правосуддя. Знову повинні бути о, емоційні коливання, колихання, дуже багато емоцій. Я так розумію, що, можливо, знову щось викатять аля, аля Мідас, аля плівки Міндіча. Щось таке. Прям е, якась людина і, <laughs> і на обнулення може піти через це. Е, але з цікавого, з цікавого. Людина, котру це сильно зачепить, наступні плівки, вона, скажімо так, сама до цього йшла. Ну, ви ж знаєте, що деякі люди там не караються, вони тікають і так далі. Неважливо, там стікає, не стікає. Питання в іншому. Це кармічна, кармічне відпрацювання. Тому навіть якщо ця людина, що буде в найближчий час, зможе втекти, від долі вона не втече. Тут буде кармічне відпрацювання, дуже жорстке, і це воно якраз таки і є. Ну і от він старший аркан правосуддя. Що мені не подобається, що він по дияволу йде. В сенсі. В сенсі, що все одно буде щось прикрито або хтось прикритий. Черговий раз. Зараз. Я сюди докладу, цікаво. Ну, понятно, страшний суд і вежу для цієї людини зараз влаштовувати не можна, тому що зірка, тому що вежа війна, тому що зараз це, як люблять казати, не на часі, але потім все одно воно буде представлено. Це до карти диявола, до того, що буде частково щось зараз. Ті, хто дуже любить смарагдовий колір, мені скажуть, що та це ж просто ви брехню. Ні, слухайте, сонечки, диявол – це не просто брехня. Якщо б це були просто підроблені плівки і так далі, це характеризується сімка кубків, карта ілюзій. Тут карта диявола, трохи видозмінена, видозмінена історія, але в рамках правосуддя. Правосуддя в прямому положенні тут є? Є. Отже, ми маємо абсолютно чіткі залізобетонні моменти. Просто десь якась інформація кудись піде, але піде вона е, не просто так, а через те, що зараз ведеться війна і особа суперпублічна.
Не знаю, може малиш на, на пленках, як то кажуть. Ну, коротше, ви мене зрозуміли. Повинна знову продовжуватися тема якогось викриття у цей найближчий час з, з означеними сроками, що я казала на початку. І це буде знову ж таки дуже емоційно, тому що, тому що, де він тут, господи? Ось він. Туз жезлів. Ой, <laughs> все, хана, приїхали. Туз кубків. Він тут присутній. Туз кубків дуже емоціональний. Воно і минулого разу тоді на ці викриття, і взагалі оце викриття отак воно характеризується. Буря емоцій, просто всплеск. Неможливо це жодним чином е- стримати. А обнулення тут, можливо, стосується напряму кар'єри. То що дурень на дні вийшов. Дурень, нульовий аркан, дурень. Що можна сказати, що це знову ж таки буде лише частина всього того, що там є в закромах, так сказати. Будемо дивитися. Будемо очікувати. Дуже цікаво. Давайте ще. І знову ж таки я підкреслю. Карти це характеризують як гарні події. Гарні. Ще гарні події для України на найближчий час. Ну, тут знову таки проглядає те, що проглядалося, але це точно не в рамках місяця. Або точно не все в рамках місяця. Або ресурсна в прямому сенсі фінансова допомога на військо, або прям військова допомога. Але в будь-якому разі допомога. Я схиляюсь до, до ресурсної допомоги. Шістка монет на дні – це давання чогось, давання ресурсу, якщо впряму, можна сказати, давання грошей. Е, от. Але чому прям не супер зараз, або воно розтягнуто буде? Тому що зірка. Зірка нам завжди каже, що це не от зараз. Це або протяжно, або аж там десь. Е, от головна характеристика. Найближчий час, да, але це ну, два-три місяці, напевно. Але, да, допомога. Допомога в протидії. Ось, імператору, це Росія, військова тема. Однозначно. Ми прям, як сказати, а, чи ми вже знаємо, в сенсі не ми, а Україна, да, як її представники у владі, чи, здається, вже знають про те, що готуються а, датися, тому що є очікування цього. Очікування просто треба простягнути руку, але ще не взяв. Е, вот. Ну і вісімка монет, щось таке гарне, професійне, або підпрофесійне обладнання, наприклад. Коротше, щось повинні дати гарне. Гарне. Ну і давайте ще.
Ще гарна подія для України на найближчий час. Угу. Дивіться. Знову на дні старший аркан правосуддя. Людина, котра вчинила, напевно, що корупційне, кримінальне правопорушення. Коротше, хтось винний у чомусь буде намагатися втікти, тому що шістка мечів є, є вона тут, але не вийде. Не вийде, і косвіно йому в цьому жінка якась завадить. Там ціла, ціла робота буде з приводу того, щоб людина не виїхала. От. Вплоть до того, що, ну, прям най, найжорстокіші методи можуть використовуватися, щоб людина не виїхала якась. Е, чому це гарна подія? Тому що це залишення ресурсу всередині, отак от. Якщо перекласти, або можливість повернути ресурсу всередину. Тут, напевно, мається на увазі в державу. Я прям трошки... Тому що шляхи вже визначені цією особою. Шляхи вже визначені. Е, мета вже визначена. От. Але воно йде, ну, як протидія цьому. І це гарна новина, тому що це збереження ресурсу. Якщо по картам тут пояснювати, діють професіонали, блокування дороги, висвітлення подій, кінець, світ. Окей. Просто ви мене спитаєте, ну, типу, Настя, це вже було. Ні, дивіться, там, де висвітлення чергові, ну, як плівки, чи докази, чи щось таке, це ота новина. А тут людина буде нібито намагатися втікти, і її зупиняють. Якщо не одразу, то потім, тому що все ж таки тут карта світ вийшла, можуть зупинити там. Ну, в сенсі за кордоном. Але зупинять по ітогу. І, чо, і чому це важливо? Тому що це збереження ресурсів всередині країни. Отак от. Коротше, як я це бачу, буде дуже цікаво найближчим часом, найближчі три місяці.
Від місяця до трьох. Стосовно якихось викриттів, котрі дуже емоційно будуть сприйняті. Ну, звісно, що да, обмін – це дуже важлива тема, дуже важлива. Я розумію. Та і прибрати когось на Росії – це теж дуже приємно. Подивимось. Стосовно іншого, то, ну, там, наприклад, винищення чогось на Росії, то ми з вами це вже дивились, тому карти це дублювати зайвий раз особливо не люблять. Інколи, да, воно пересікається якось. Якщо це дуже важливо, важливий момент, карти це підкреслюють. Але щоб просто бути папугами, ну, типу, ні, карти вже сказали своє слово, наприклад, в минулих розкладах, да? І якщо воно ще не програлося в рамках трьох місяців, то воно все ще є актуальним. От як було з плівками Міндіча. Отак от. На цьому все. Залишайте ваші питання, знову ж таки, в описі під відео. Відповідати, чи <laughs> Єрмак відьмак, я не буду. Стосовно того, бачили новину, да, що в нього знайшли. Єдине просто, що хочеться сказати, мати атрибутику і фігового мастера на підхваті не значить бути відьмаком. На цьому все. Слава Україні і смерть ворогам внутрішнім і зовнішнім. До зустрічі. Па-па.